Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, радіє світ, бо вже прийшла весна життя, пропала вік же власть гріха, душевна тьма і смерти слід. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, вже грає дзвін, дзвінить гуде гук голосний, до церкви йде гурток людей, Христові честь несе поклін. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй
нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний
дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, Твоє сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, час і на віки віків.
і нині повсякчас,
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог на прибіжище і сила, у нещастя з'явився з Божою допомогою. Ти ми злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай держать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
Ріка і від ноги
Заселять місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог серед нього воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царство захитались, Господь заревів громом, земля задрижала, Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі він учинив на землі. Він що приміняє війни по край землі, що ломить луки й торочить списи, і щити вогнем палить.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня.
Слава Отцю і Сину
і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миру, Господи, помолімся.
Господи,
помилуй.
За мир, за свот і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже, церкові з'єднання всього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей, що вірою і страхом Божим ходить, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського Михайла Папа Римського, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і за боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвідоцтво Христі, дияконство, до перших людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами, всіма нападами їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За сповненням словом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
І святу пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господь явився нам, благословений той день ім'я Господнє.
Благословляйте Господа, він добрий, бо милость його вічна.
Господь явився нам, благословений той день ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Я не можу житиму, розказувати про діла Господні.
Господь явився нам, благословений той день ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, стало народів досвід, це сталося дивно воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народу над супротивниками, і Христом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але виправдай, як блага спомічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспіши з молитви, скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Будьмо уважними, всім премудрі, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людям своїм миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрі,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння, меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя,
Алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя, алілуя, І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважним, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому я кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося, і вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Лева Папа Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, І боголюбивого єпископа нашого Михаїла, і за всечеснішого отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосипа, ігумена Володимира, і за тих, що служать і послужили святому храмі цьому місті обителі, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережи народ на за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості віри, надії і любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб міг він у справедливості правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охоронив від усяких видимих і невидимих ворогів. Ну, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які не втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодать. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю нас, надія всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та повітрі, будь владико ласкав на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і це тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже, Сину Бога живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за свободи, незалежності волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини нашим народ силою Твоєю переможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи і в однодумності, і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками, заради імені Твого на землі, на морі, повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостола Великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведників, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все хвалу і подяку і честь єдиному у святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дав істинний Бог наш, молитвами пречиста Твоєї Матері, славниці пані апостолів, преподобний богоносних отців наших, і всі святі помилуй, спаси нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день Воскресінню. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая
Літа.